Доброго дня підписникам мого каналу. двадцять восьме жовтня, до обіду був дощ, а з обіду трошки розвиднилося і вирішив сходити подивитися на поле ріпака, яке посіяне десь за кілометр від моєї пасіки. Тут таке невелике поле, то в принципі десь до тридцяти гектарів. Ну, ріпак, звісно, виглядає шикарно. Просто бомбово. Я тут такі жовті п'ятенця. Ну, це, видно, падалицю витравили пшениці. А так, звісно, для розвитку буде бомба. Я раніше то і не дуже празднував цей ріпак, лучше б його і не садили коло мене. Ну, так як останні роки акація підводила, то без ріпаку туго з кормами до соняшника дотяг-, дотягти. Ото таке діло. Вологи у нас достатньо, почти кожен дощ, почти кожен день дощ йде. Грибів у лісі повно, вже надоїло по них ходити, можна сказати. Так що є в мене така чуйка, що буде слідуючий рік медовим. Ну, непоганим на мед. Хто знає, що то як бджоли перезимують, ну, в кого перезимують, то рік обіцяє бути більш-менш нормальний, вологи достатньо. Ріпак, я думав, взагалі його вже не сіятимуть у нас, він в цьому році вимерз весною, його передіскували. Ну ні, сіють. Так що ото такі справи. Ну і пару слів, що ще сказати по поводу ціни на мед. Останнє, що я чув, дев'яносто один дев'яносто три. Ну там ось повинні сьогодні-завтра прийняти квоти. Я думаю, що ціна, ну, як мінімум не впаде, а то ще трошки і виросте. Ну нічого, то вже зовсім друга тема. Ото таке. А так, ріпак в такому прекрасному стані, так що пишіть в коментарях, у кого ще може посіяли. Чи є ріпак на той год у вас, чи нема. Цікаво буде почитати. Гарний ріпачок. Ну, до скорої зустрічі.